Всім привіт! Сьогодні ми, звісно, робити закрутки не будемо, але це будемо робити одну цікаву штуку. Такий собі світильник будемо робити, який буде автоматично вмикатися, коли буде наступати вечір, і вимикатися, коли буде наступати день. При тому робити ми будемо його із отаких компонентів, вибирати будемо щось. Це діоди від ліхтариків, холдер, на всякий випадок, можливо, будемо на отакій батарейці його робити, можливо, на такому акумуляторі, або на такому малесенькому акумуляторі, або ось ще є такі частини ліхтариків, діоди, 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 або на такий холдер чепимо. От також, можливо, нам знадобиться і такий 10-омний резистор. Не знаю, поки думаємо, як це все буде. Головне, що тут у нас, це оця платка. Це платка від поломаного ліхтарика садового 5252F мікросхемка, яка керує перемкненням від сонячної батареї на акумулятор і в зворотньому напрямку. Оця штучка сама тут буде важлива в цій схемі. Можливо, необхідно буде індуктивність тут змінити, але це вже по ходу діла. І що у нас тут ще є? Ще є жменя отаких от панелей різних. Це все від поломаних ліхтариків, які відпрацювали по років 3-4, і на морозі вони потріскали. Ну, їх треба було приймати, мабуть, на зиму. Ну, разом з тим, будемо робити із того, що є під руками. Тобто, от, задумка така. На цю кришечку ми поставимо панельку отак. Тут дірочку просверлимо, з цієї сторони ми поставимо отак діод. Причепимо якось сюди холдер, сюди платку. От таким чином. Потім все це діло зберемо. Ну як зберемо, ми його просто отак візьмемо, скрутимо. І в теорії буде світло попадати на сонячну панель. Ця штука буде виключена, діод не буде світитися. В теорії, якщо тут буде 1,2 вольта або 1,5 вольта, навіть така батарейка, або один якийсь маленький акумуляторчик стояти, то це світло ще й може його заряджати в день, поки світиться світло, або від лампи, або від кімнатного світла. Також ця штука працює. Я хочу таку систему зібрати для того, щоб коли серед ночі вимкнеться світло, у мене є такий світильничок нічний, і як він вимкнеться, то тоді ця штучка автоматично підключиться. Вона буде стояти під ним, і поки він світиться, вона буде виключена. Тобто такий резервний нічничок, бо як нічник вночі вимкнений, то взагалі не видно, куди йти, і можна і лоба набити. Така історія. Будемо це все компонувати і побачимо, що з цього вийде.
Із усіх наявних компонентів я вже був почав вигадувати велосипед, взяв тут такий холдер, думаю, візьму його на дві батарейки, подам 3 вольти. От, щоб тут світився світлодіод, впаяю його на місце штатного. І знайшов робочу панельку сонячну, підпаяв вже все, пробував тестувати. Але перед тим, як все це продовжити, до мене прийшла геніальна ідея. Я знайшов все-таки схему від цього світильника садового і вирішив подивитися, що вона там нам розкаже. А потім уже думати, що робити далі з цим всім. Крім того, перед тим, як перейти до схеми, хочу показати вам те, що дійсно ця панелька, можливо, хтось не знає, вона працює не лише від сонячного світла, а від звичайного світла вашої кімнати, так як деякі продавці-консультанти у великих мережах, там, де продаються ці ліхтарики, пальцем біля виска крутять і говорять, що ви що, воно не буде у вас в хаті працювати, лише в саду, там на вулиці. Ось ми зараз заміряємо напругу. Під'єднаємося до контактів батареї. Будь ласка, ось показує 2 вольти, 2,05, 2,11. Перевертаємо. Доволі світло, що рукою накрити його, пропадає, напруга падає. Перевертаємо. Вуаля, 2,1 вольта в середньому видає. Ну, це так, про всяк випадок. Ось, власне, схема ліхтарика. Вона основана на мікросхемі 525-525F. Тут все доволі просто. Протягом дня напруга від сонячної панелі 2,5 вольти заряджає наш акумулятор 1,2 вольти. І коли настає темрява, сонячна батарея перестає світитися, плата перемикає ланцюг на живлення від акумулятора, підвищує напругу від 1,2 до 3 вольт і подає його на світлодіоди. І діоди світяться. При тому ток обмежується оцим дроселем 330 мікрогенрі, десь в середньому до 8 мА. Якщо його поставити тут 270 мікрогенрі, ток буде до 10 мА. Є в інтернеті можна знайти інформацію, там де ставлять катушки з різною індуктивністю, і як це впливає на силу струму, який буде протікати через діоди. Тому відразу після того, як я побачив цю схему, в мене відпала версія із цим холдером.
Відпала версія з цим холдером із двома 1,5 вольтовими батарейками. В мене є, в принципі, отакий мені непотрібний акумулятор від якоїсь машинки на радіокеруванні. І тут якраз вони, ці маленькі акумуляторчики по 1,2 вольта на 600 мА. Я від'єднаю один і поставлю його в свою конструкцію. Тобто на кришці буде у мене тут один акумуляторчик, буде оця платка, в нього впаяний діод, а з зовнішнього боку буде стояти сонячна батарея. Все це буде вкручене в цей стекляний корпус. Крім того, я на дно корпуса із такої фольги виріжу кружочок, так як у нас світлодіод, ось такий буде світлодіод 3-вольтовий. Він, коли світиться, формує точку і просто світло не розсіється, воно буде отут внизу плямкою отакою. А якщо кинути фольгу, я надіюсь, воно буде просто розсіяне. І так я буду зараз займатися збиранням цієї всієї конструкції. Коли вже воно буде готове, я покажу вам готовий результат. На кінець все зібрав. Ось наш плафончик із розсіювачем знизу. Кинув фольгу, щоб світло, якщо воно буде на полу стояти або на якомусь підставці, світло все одно, щоб вниз не проходило, воно буде відбиватися вверх і тут розсіюватись по кругу. Так, ось сама конструкція. Зверху кришки сонячна батарейка, а знизу акумулятор, платка і батарейка. Нічого тут заумного немає. Тепер збираємо дві частинки в купу, ставимо так і вимикаємо світло. Бачимо, все працює. Освітлення таке притаманне для нічних світильників. Можна отак поставити схемку, навіть щось тут та й видно. В принципі, для того, щоб лоба не набити, піде. Моментально перемикається. Кому було цікаво, підписуйтесь. До нових зустрічей.